Доброго дня! Наступна тема, з якою ми будемо сьогодні працювати, це паливні корисні копалини України. Але перед цим давайте пригадаємо, що таке корисні копалини. Корисні копалини – це гірські породи і мінерали, які людина використовує у господарській, у господарській діяльності для забезпечення своїх потреб нині або у майбутньому. Сьогодні в Україні розвідано близько п'ятдесят видів корисних копалин і більше семи тисяч родовищ. Але давайте пригадаємо, коли людина почала використовувати паливні корисні копалини, звісно, з давніх давен. На території України вперше почали видобувати нафту, ну, називають її ще чорне золото, ще у третьому столітті до нашої ери. А в тринадцятому столітті Марко Поло привіз з Китаю грудки кам'яного вугілля, про яке розповідав, що це камінь, який дає тепла більше, ніж дрова. І так, корисні копалини як можливі джерела енергії чи сировини для різних виробництв ми називаємо мінеральними ресурсами. Мінеральні ресурси за використанням бувають кількох видів. Перший – це паливно-енергетичні, друге – це рудні металічні, нерудні, неметалічні, відповідно, і гідромінеральні. Сьогоднішній наш урок присвячений саме паливно-енергетичним мінеральним ресурсам – нафті, природному газу, вугіллю, горючому сланцю та торфу. І знову пригадаємо і встановимо відповідності. Які існують закономірності поширення корисних копалин? Знаєте, коли говориш про корисні копалини і намагаєшся запам'ятати, де, коли, чому вони залягають, в яких місцях, це дуже важко. Важко, якщо ми не побачимо систему або закон, який існує. Закон дуже цікавий і дуже простий. Насправді, подивіться, будь ласка, одна з найдавніших тектонічних споруд у нас в межах України – це український кристалічний щит. Пам'ятаєте, він розриває осадовий чохол і виходить на поверхню. Так ось, ми вже говорили про це, що розриваючи чохол і виходячи на поверхню, він виносить величезну кількість рудних і нерудних корисних копалин магматичного і метаморфічного походження. Нагадую, магматичні – це ті, що створені, да, діяльністю внутрішніх сил Землі, а метаморфічні – це магматичні, які під дією тиску та е, температур видозмінюються, наприклад, е, в вапняк перетворюється на мармур тощо. Зверніть, будь ласка, увагу, український кристалічний щит, і тут величезні запаси нікелю, урану, граніту, базальту, лабрадориту, гнейсу, графіту, залізних руд. Перед вами на, фото, на фотозйомках це залізна руда, перепрошую, ні, значить, так, це, це один з різновидів руд, і внизу у нас різновиди граніту. Ми бачимо сірий, рожевий, червоний граніт. До речі, величезні запаси граніту, ми пам'ятаємо, це у нас на Житомирщині, в Житомирській області. Наступна закономірність. І так, щит виніс нам металеві і неметалеві корисні копалини на поверхню. А потім подивіться, там, де є чохол, осадовий чохол, там, де його не розірвав український кристалічний щит, відповідно, там, де знаходиться чохол, то е, буде знаходитись і різноманітні осадові породи, вапняки, крейди, пісковики, е, каоліни тощо. Наступне – западина. Подивіться, у нас є западина, Дніпровсько-Донецька западина, і в западинах, як правило, залягають вугілля, нафта, природний газ, а також це паливні і такі нерудні, як е, соль, сірка, будівельні матеріали. Подивіться, в западині і у нас залягають паливні і нерудні. І, відповідно, прогин. Прогин і теж іде залягання паливних і нерудних корисних копалин. А що ж там, де складчасті споруди? О, складчасті споруди. Ми пам'ятаємо, у нас е, дві потужні складчасті споруди. Це складчаста споруда Кримських гір, так, і складчаста споруда, перепрошую, Кримських гір і складчаста споруда Українських Карпат. Тут іде потужне залягання різноманітних мінеральних ресурсів.
В Україні у значних обсягах іде видобуток кам'яного вугілля, уявіть собі, два відсотки від світового видобутку. Залізні та марганцеві руди, що є сировиною для металургійної промисловості, чотири та відповідно десять відсотків. Графіт чотири відсотки, каолін вісімнадцять відсотків, уранові руди два відсотки, титанові, цирконієві руди, германій, будівельні матеріали різноманітні. Україна дійсно дуже благодатний і благословенний край у сенсі залягання величезної кількості різноманітних мінеральних ресурсів. А тепер безпосередньо до нашого уроку – паливні корисні копалини. На території України є усі види палива. Проте за сумарними запасами серед паливних ресурсів найбільше це кам'яного, кам'яного вугілля. Кам'яне вугілля ми бачимо на карті, найбільше кам'яного вугілля, і завдяки йому Україна може себе повністю забезпечити ним на протязі кількох років. А тепер розглянемо з вами карту паливних ресурсів України, подивимося місця їх залягання, розглянемо умовні позначки тощо. І так, паливні корисні копалини поділяються на такі основні види. Кам'яне вугілля, ми бачимо позначку кам'яного вугілля, такий е, заштрихований, е, зафарбований е, квадрат. Далі буре вугілля, заштрихований квадрат, трикутників, вони, вони можуть бути або просто витягнуті такі трикутники, темний колір – це нафта, не зафарбована – це природний газ, або з зрізаним, зрізаною кінцівкою. Далі, у вигляді цеглинок – це торф і Бовтинське, прямокутник Бовтинське родовище. Я е, намагалася, щоб ви побачили або пригадали собі, як вони в реалі виглядають. Ось нафта, чорне золото, кам'яне вугілля. Ось так видобувають торф, так він залягає, осадово-гірська порода. Ну, у вигляді цеглинок позначаємо його на карті і е, безпосередньо горючі сланці. А тепер давайте уважно розглянемо цю карту і зрозуміємо, де що знаходиться.
Перша корисна копалина, яку ми сказали найбільше в Україні за сумарними запасами якої Україна може себе повністю забезпечити на протязі кількох років, це кам'яне вугілля. Вперше кам'яне вугілля розвідали на Донбасі, це Донбаський басейн, в тисяча сімсот двадцять першому, інші джерела говорять тисяча сімсот двадцять другий рік. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, уже двісті років Україна може проводить, розвідала свої родовища кам'яного вугілля. дев'яносто вісім відсотків зі ста кам'яного вугілля знаходиться в Донецькому басейні, Донбас, Донецький басейн. два відсотки ми бачимо на заході нашої держави Львівсько-Волинський басейн, Львівсько-Волинська, Львівсько-Волинський басейн, два відсотки кам'яного вугілля знаходиться на заході нашої батьківщини. Буре вугілля. Буре вугілля розташовано, отак сконцентровано, в Дніпровському басейні. Тут у нас знаходиться, нагадую, український кристалічний щит, Дніпровський басейн. І тут потужні запаси бурого вугілля. Наступне. Запаси нафти та газу. Нафтогазоносні області виділяють залежно від того, як залягають в Україні саме нафта і газ. Дніпровсько-Донецька область, або ми називаємо її Східний регіон. Далі Прикарпатська нафтогазоносна область або Західний регіон і Причорноморсько-Кримська область або Південний регіон. В Дніпровсько-Донецькому області е, розташовані, ми бачимо потужні запаси саме е, е, газу, це Шебелинські, Єфремівські е, родовища. Якщо е, ми розглянемо запаси е, газу у Прикарпатті, то це буде <clears throat> Олеське, е, родо, Оле, Оле, Олеська площа тут у Прикарпатті. І це запаси сланцевого газу. Далі.
Наступне – горючі сланці. Горючі сланці ми бачимо в Кіровоградській області таке найбільш відоме Бовтинське родовище, але запаси горючих сланців, які використовують як паливо для промисловості, є ще на Поділлі, в Криму, але на сьогоднішній день саме видобуток горючих сланців в промисловому масштабі на території України не ведеться. Далі. Ну і така корисна копалина, як торф. Треба сказати, що, е, зауважити, що усі корисні копалини розрізняються е, своїм коефіцієнтом корисної дії, в кого він найвищий, в кого найменший. Ну, з представлених тут, то у торфа коефіцієнт корисної дії буде найнижчий, але видобуток його ведеться і найбільші запаси, дві з половиною тисяч родовищ знаходиться у нас на Поліссі. Запаси торфа. А тепер попрошу вас заповнити табличку, яким тектонічним структурам відповідають запаси саме паливних корисних копалин – вугілля, нафти, газу та торфу – чотирьом. Зверніть, будь ласка, увагу, я розмістила дві карти. Одна карта – це карта розташування тектонічних структур. Наступна карта – це карта тектонічні структури і уже корисні копалини. Тут я винесла саме так потужно корисні копалини паливні. І ми можемо знову ж таки побачити Дніпровсько-Донецька западина, запаси нафти і газу. Далі ми бачимо Передкарпатський прогин і ми бачимо запаси нафти і газу. Далі ми бачимо запаси кам'яного вугілля, це Дніпровська складчаста споруда. Український щит, у нас знаходиться буре вугілля і так далі. Тобто форма нашої таблички буде ось такою. Вона складається з чотирьох стовпчиків. Перший – корисні копалини, другий – тектонічні структури, третє – басейни, родовища і четверте – це використання. В першій колонці ми записуємо назву корисної копалини, я їх вже прописала: кам'яне вугілля, <clears throat> буре вугілля, нафта і газ, торф.
І замальовуємо позначку даної корисної копалини. В другий стовпчик ми записуємо тектонічну структуру, де залягає дана корисна копалина. Ну, кам'яне вугілля – це Донецька складчаста споруда і Волино-Подільська плита. Далі басейни родовища ви дописуєте самостійно і використання дописуєте самостійно. На допомозі вам стане <clears throat> підручник, параграф двадцятий. Далі і на контурну карту нанести родовище паливних корисних копалин України, використовуючи відповідні позначки, і підписати назви родовищ. Ну, приблизно контурна карта буде мати ось такий вигляд. В умовних позначках ми запишемо горючі сланці, торф, природний газ, нафта, буре вугілля, кам'яне вугілля, їх позначки. І якщо це у нас йде нафтогазоносна область, бачите, вона виділяється таким сіруватим кольором. Їх у нас три, нагадую. Ми їх позначаємо на карті, зафарбовуємо, а позначку переносимо в умовні позначення. І ось найбільші родовища або басейни, ми теж їх підписуємо. Це завдання, як і табличка, ми виконуємо на оцінку. Отже, важливо, Україна вирізняється серед європейських країн запасами кам'яного вугілля, залізних, марганцевих, титанових і уранових руд, сірки, графіту, облицювального каміння, мінеральних вод. На території України є кам'яновугільний басейн, Донецький і Львівсько-Волинський, буровугільний басейн, Дніпровський, нафтогазоносні регіони, Західна, Східна і Південна. Домашнє завдання, параграф двадцятий, паливні корисні копалини, опрацювати дану презентацію, вона буде е, <clears throat> викладена на Ютубі, е, записана в Зумі, і в атласі «Карта корисних копалин України» заповнити в зошиті таблицю, які тектонічні структури відповідають запасам вугілля, нафти, газу та торфу, і на контурній карті нанести родовище паливних корисних копалин. Фото робіт надсилаємо у Human. Удачі!